Зараз скажу фразу, яку ви, мабуть, менш за все очікуєте від кінолога. Але якщо у вас дві собаки, які постійно конфліктують, які живуть в постійному конфлікті, це не завжди можна вирішити. Бувають випадки, коли вирішити ці постійні собачі бійки неможливо. Таких випадків небагато, але дивіться, якщо ви спробували вже поведінкову терапію, корекцію поведінки, і ваші собаки все одно продовжують конфліктувати, зазвичай це трапляється з одностатевими собаками, то іноді найкращий шанс на те, щоб зберегти життя і здоров'я обох, це або віддати одного з собак, або назавжди розділяти їх, коли ви їх не контролюєте. Сьогодні в черговий раз побачила відео, там два добермани побились, один в реанімації, жили з маличку в одній родині, одного віку, два кобеля. Це вам результат того, що мої слова є правдою. Не всі, на жаль, собачі конфлікти можливо вирішити поведінково. Тому звертайте увагу з маличку на дзвіночки. Якщо собаки постійно там гаркають один на одного за їжу, за смаколик, за ресурс, якщо в них такі якісь розборочки, типу невеликі, але вони є, це дзвіночки до того, що може бути велика проблема. Звертайте на це увагу, бо чим молодші собаки, тим легше і більше шансів це відпрацювати. Але іноді, повторюсь, набагато краще, да, віддати собаку, прилаштувати його в іншу родину або назавжди розділяти собак, ніж плакати над одним або над двома з них.